У роботі у нас Audi Q5 2017 року заїхала на велике ТО. Буду міняти оливу в коробці передач. Є у нас фільтр, прокладочка, нові болти, пробочка. Буду міняти оливу в передньому та задньому мості та оливу в торсіоні. В торсіон у нас олива по оригіналу. Перше, що робимо, знімаємо оцей маленький підрамничок, щоб зняти піддончик. Так, усі підрамнички познімав. Підрамничок коробки, підрамник торсіона, подушечку зняв. Можна далі зливати оливу з коробки та знімати поддон. Зливаємо оливу. Ось такий стан її. Піддончик зняв, піддончик у нас чистий. Ніяких у нас тут проблем немає. На магнітах у нас стружки немає, все добре. Це у нас фільтрочок, також його зняв. Будемо встановлювати новий. Зараз намию піддончик, встановлю новий фільтруючий елемент та буду все збирати. Піддончик повністю намив. Ось такий от він чистесенький, як новий. На фільтрочці у нас нові магніти є. Старі не прийшлося намивати. Нова прокладочка. І все, можна йти встановлювати. Знизу ось так все виглядає тут. Новий фільтрочок встановив. Зараз буду встановлювати піддон та закручувати новими болтами. Далі викручуємо заливну пробочку. В комплекті у нас пробочки усі нові. Ось у нас нова є. Зливну пробку також встановив нову. Зараз буду заливати нову оливу. Так, систему буду заповнювати таким шприцом від GTC. Оливу вже залив, йдемо та заливаємо. Коробку оливу залив, прогріваю коробку до 40 градусів, 40-45 градусів та перевіряємо рівень оливи. Так, температура коробки на 44 градуси. Можна перевіряти рівень оливи. Викручуємо пробочку у нас і дивимося. Як бачимо, пусто, треба долити ще оливи. Так, оливу долив, перевіряємо ще раз. Так, мастило потекло, значить, у нас рівень. Все у нас добре. Можна закручувати, все замивати та збирати. Так, далі зливаємо оливу з торсена.
Ось такий ось стан. Так, далі заливаємо оливу. Так, оливу вже залив. Як бачимо, у нас рівень, можна закручувати та збирати все. Так, всі отвори позамивав. Як бачимо, все у нас тут чисте. Можна встановлювати підрамники, подушечки та збирати. Та приступати к заміні в задньому редукторі. Далі зливаємо оливу з заднього редуктора. Ось такий от стан її. Так, оливу для заднього редуктора використовую ось таку от по фірмі SWAG 75V 85 GL5. Так, оливу злили, далі заливаємо оливу також шприцом від GTC. Оливу вже залив, як бачимо, тече, значить рівень можна закручувати та замивати все. Так, на задньому редукторі все позамивав, всі отвори, все у нас тут чисто, готово. Так, і останнє, зливаємо оливу з переднього редуктора. Ось такий от стан. Так, олива потекла, значить у нас рівень. Можна закручувати та замивати. Автівка повністю закінчена. Зараз вам продемонструю, яке у нас тут було масло. Це у нас передній редуктор, це у нас коробка, взагалі не просвічується. Це у нас торсіон. Ось таке от масло. І це у нас задній редуктор. Олива дуже погана. Так що міняйте частіше та довше вам прослужить ваша автівка. Так.